Кіт Келлог, по суті, похвалив Володимира Зеленського за розмову із Трампом. Сам Зеленський назвав цю розмову найкращою за увесь час. Трамп, до речі, теж сказав про те, що вона була дуже хорошою і дуже стратегічною. Ну, а перед тим він там дуже критикував російського диктатора, сказав, що той не збирається відступати і е, продовжує просто вбивати людей безглуздо. Е, На ваш погляд, от всі ці заяви, чи призведуть вони до конкретних дій? І що буде з американською допомогою, яка за одними даними начебто призупинена, за іншими даними і за словами самого ж Дональда Трампа, Штати як допомагали, так і будуть допомагати. А що на практиці, як ви вважаєте?
Е, скажіть, будь ласка, у нас є багато альтернатив. Ну, от я можу зараз, і наші глядачі уважні, очевидно, пам'ятають, як я описував Трампа, його психотип, яким чином людина насправді натягнула на себе маску страшної непрогнозованості і частину свого іміджа, значить, постійно педалює. Тобто Трамп фактично керує твітами і, і під час гольфу він намагається, значить, знайти такого роду виконавців своїх непрогнозованих забаганок, щоб вони якомога скоріше зрозуміли, що він хоче, хоча він сам не знає, що він хоче, і скоріше це втілили у життя. Бажано чудовим, дуже красивим, гарним способом. Якщо ми говоримо про Трампа як про людину, яка ну, не прогнозована і не завжди адекватно реагує на ті виклики і загрози, то ми маємо знаходити адекватні підходи до неадекватної поведінки, якщо вже називати речі своїми іменами. І ми прекрасно розуміємо, що без американської допомоги не тільки нам буде складно, а й навіть нашим стовідсотковим союзникам і партнерам, які прекрасно розуміють, в чому справа, також буде складно, ну, певну міру допомогти нам у цій війні. Так, ми можемо писати, як написав в Більд, в Більді пан Рьопке, можемо писати про те, що нам не дають перемогти, та зброя, яку нам дають, вона тільки для того, щоб ми, можливо, вистояли, а не перемогли. Ну, але в тих країнах, про які ми говоримо, є дуже багато тих, які не хотіли би взагалі допомагати Україні, бояться, і в них знайдуться такого роду політичні спекулянти, як там Фіцо, Орбан або там Джорджеску, Сімеоне в Румунії. Тому ми маємо, що маємо. І треба дійсно говорити з Трампом, намагатися не залучати, намагатися залучати у якості союзника і партнера, а не недоброзичливця, тому що, знаєте, є класика політології і соціології, яка говорить про те, що є етика переконань, тобто ми стоїмо на таких принципах, а є етика відповідальності. Ми ж по-різному себе поводимо, коли ми ведемо суперечки, припустимо, за столом з людьми, навіть які не поділяють нашу точку зору, і зовсім по-іншому ми ведемо розмови, коли зустрічаємо злочинців, а ми йдемо з дітьми, і нам треба певною мірою якось ну, не провокувати цих людей. Тобто у нас страшна війна з Росією, Путін далі піднімає ставки, Трамп підіграє в дуже багатьох аспектах такого роду піднімання ставок. Ну, але ще раз наголошую, з Трампом треба говорити. Треба говорити з його міністром оборони Пітом Гегсетом, хоча він неадекватна людина. Треба говорити з тим його стратегічним радником Елдріджем Колбі, хоча він неправильно фактично цю стратегію вибудовує. Треба говорити про те, що якщо ви, скажімо, навіть визначили, що Україна для вас важкий кейс, і для вас це там можна кинути, да, можна зосередитись тільки на Індотихоокеанському регіоні, то ну, тут також треба пояснювати, що насправді Китай, ваш головний суперник, зараз воює з вами через свого проксі Росію. А Росія створює вам проблеми на Близькому Сході через своїх проксі, там Іран, а Іран створює проблеми через Хізболу. Ну це треба комусь говорити і з кимось е, спілкуватися. Тому дзвінок був е, потрібним. Так само ми з вами говорили, що саміт НАТО, не дивлячись на те, як е, країни, лідери наших союзників, країн європейських членів НАТО, ну, намагалися сподобатися Трампу, і йому це дуже сильно подобалося, але ж головне отримати його підпис під тими стратегічними баченнями і тими грошима, які будуть виділятися, в тому числі допомоги Україні. Тобто маємо знаходити адекватні підходи, можливо, до не дуже адекватної поведінки людини, яка, насправді, треба не забувати, це є лідером найпотужнішої країни в світі і ключового нашого союзника, без якого в даний момент тут і зараз нам складно. Тому ми можемо з вами там як завгодно, значить, хаяти того самого Трампа, але якщо говорити про те, як, як вести відповідальну політику, що буде за цими словами зараз на фронті, на Харківському напрямку, на Сумському напрямку, під Покровськом, на Запорізькому напрямку, ми маємо насправді думати тільки про це. Тому думаю, що правильна була розмова, думаю, що ми отримали правильні слова. Дуже хотілося б, щоб ми отримали правильні дії від Трампа для того, щоб допомогти Україні. І треба залучати, ще раз наголошую, Трампа, як, от як це зробив Ізраїль, як співбатька перемоги, щоб він показав своїм громадянам, що дивіться, я вам обіцяв припинити війну, я її зробив. Я не тільки зробив те, що, значить, ми там законсервували те, що колись, значить, з провини Тра... Байдена, я так вже в лапки беру, значить, отримали, а я зробив нас переможцями в цій третій глобальній війні. Нагадаю, що і Вудро Вільсон, який привів Америку до перемоги в Першій світовій війні, і Франклін Делано Рузвельт, який привів Америку до перемоги в Другій світовій війні, вони перемагали на виборах під слоганами і обіцянками, що вони точно не будуть втягуватись і посилати війська в далеку, дуже далеку країни, дуже далекі країни, в, значить, десь там на європейському континенті. Але так складалися фактично ті, е, та ситуація і ті загрози, в тому числі для США, що громадяни, які не хотіли е, в війни, не хотіли залучення до війни, насправді стали е, пишатися своєю роллю переможців. Тому поразка Росії має бути не проблемою, а це дійсно все-таки проблема, тому що всі прекрасно розуміють, що таке катастрофа на території країни, нашпигованої ядерною зброєю. Треба зробити так, щоб і пояснювати нашим партнерам і Трампові е, насамперед, що це не є проблема, що насправді це вирішення дуже багатьох проблем, і це має бути вигідно як в геостратегічному аспекті, так і в геополітичному аспекті, так і в економічному аспекті, якщо йдеться конкуренцію з Китаєм. А, тому розмова правильна, сподіваюся, що вона призведе до е, принаймні розблокування постачання нам дуже потрібних ракет ПАК три для збиття е, балістичних ракет, е, тому що треба говорити, що саме такого роду ялова е, і не дуже сильна політика Трампа призвела до того, що Путін взагалі, ну, певною мірою, перепрошую за термінологію, там рамси поплутав. Тому е, фактично всі ці терористичні удари – це вже тепер не проблема Байдена, а проблема Трампа. І треба допомогти Трампу комунікаційно, для того, щоб він нам е, певною мірою допоміг е, стратегічно і е, зброєю, яка нам дуже потрібна тут і зараз.
Але разом з тим Трамп, відповідаючи на запитання журналістів, говорить, що він не знає, чи є і чи знайде він спосіб закінчити російсько-українську війну. Далі він там продовжує про те, що це війна Байдена і таке все в такому дусі. На ваш погляд, це може означати про те, що Трамп все ще не, ну, знаєте, не втрачає надію просто дистанціюватися від цієї війни і може піти таким курсом, чи все ж таки далі може якось імпровізувати на ходу?
Е, він би хотів. Трамп людина, яка насправді не хоче ухвалювати рішення, він, він не хоче проблем. Чи він їх боїться, чи суто психологічно він, знаєте, ховає голову у пісок, ну, але це для нього не характерно, тому він просто відстороняється. Він, ми побачили, він не хоче виглядати сірим, неперемож, непереможцем, як це було, наприклад, коли він втік з е, зустрічі Великої, Великої Сімки. Він хоче бути переможцем, і тому була успішною зустріч, е, саміт НАТО. Е, ми маємо це розуміти. І Трамп не хотів би втягуватися в війну. Насправді, ну, суто навіть стратегічно, зараз я не про Трампа, а взагалі, е, входити у війну легко, а виходити з неї дуже складно. Вона завжди проблема, завжди е, хтось гине е, серед твоїх громадян, е, завжди комусь не подобається це, завжди знайдуться ті, які будуть проводити мітинги проти того, щоб е, ти, значить, втягувався у війну. Навіть всередині Тих самих мага-трампістів, нагадаю, після ударів по Ірану, переможних, нагадаю, де Трамп казав, що переможний, його сподвижниця Тулсі Габбард, яку він поставив на національну розвідку, е, яка, е, як ми з вами говорили, ну, посаджена не для того, щоб говорити Трампові, що він слабкий, була проти того, щоб бити по, е, по Ірану. Хоча там ядерна програма, яка безпосередня загроза не тільки для Ізраїлю, а й практично для ситуації на Близькому Сході, дуже потрібно, важливо для безпеки С Ш А і в економічному аспекті, якщо говорити про ціну на нафту і про доступ до енергоносіїв. Ми е, маємо пам'ятати про того самого Такера Карлсона. Його дивляться мільйони людей, і це був любимий, такий улюблений, значить, журналіст, ведучий, і, і, і блогер, і там, значить, медіазірка, і на Fox ті ві, і в своєму, на своєму там YouTube каналах, де Трамп декілька годин йому напередодні свого тріумфального повернення, як він вважає, значить, до президентства в С Ш А. Тобто це практично була така парочка солодка, як із Маском. Але той сказав, ми він проти того, щоб, значить, ми втягувалися там ту війну. Тобто будуть такі ще більше трампісти, ніж сам Трамп, які будуть говорити, орієнтуючись на оцю аудиторію, яка не хоче війни, не хоче бути залученим і втягнутим у війну. Я кажу про багатьох громадян С Ш А, вони будуть спекулювати. Той самий Піт Гегсет, хоч наші глядачі зі мною не погодяться, там дев'яносто п'ять відсотків подумають, що Трамп це знав. На мою думку, враховуючи, так як я розумію Трампа, він міг не знати, але він несе відповідальність за те, що він підібрав таких людей, а, значить, в свою команду, які там приймають ванни з, на Новий рік з шампанського, не мають жодного досвіду, стратегічного бачення, досвіду в управлінні, але Трамп ж не може погодитися з тим, що він може е, призначати неправильних людей. Так от саме Піт Гегсет – це людина, яка, можливо, має свої якісь там плани і перспективи, він має своє бачення. Тобто Трамп неправильно поставив задачу, Трамп сам себе зобов'язав припинити цю війну, вона для нього проблемна, він хотів би з неї скоріше позбутися. Тут я вже ближче е, до конкретної відповіді на ваше запитання. Він не хоче втягувати, він не хоче витрачати гроші, він не хоче, значить, проблем, він боїться того, що він буде втягнутим, значить, протистояння з Путіним, десь у нього є пієтет, він називає завжди Путіна чудовим хлопцем, тут він назвав його професіоналом. Тобто, певною мірою, все це існує, ну, але неправильно підібрана задача, неправильно взяти на себе зобов'язання швидко припинити війну, це ж не Путін обіцяв. Ти, Трамп, обіцяв, ти давай виконуй. Я буду підбирати для тебе виконавців, мені не подобається Кіт Келлог, про який ви мене зараз запитали, а ну постав іншого, який буде подобатись. Трамп грає там в гольф і каже, ну, значить, Кіт Келлог швидко не припинить війну, тому що він Путіну не подобається. Хто може швидко припинити війну? Я, каже, Віткофф, який в політиці абсолютно не розбирається, сам сказав, що він міжнародному політики, значить, вивчав по, по серіалах. Ну, уявимо собі рівень цієї компетенції цієї людини.
Абсолютний профан, значить, в політиці, але він помолився, значить, з, з тим самим Путіним, іконку передали, то, значить, Трамп пустив, значить, перепрошую за, ну, я в стилі вже цього, цієї розмови з Путіним, значить, пустив, пустив скупу мужську сльозу на, значить, груді своєї Меланії. Путін розповів, яка в нього гарна Меланія, сказав, що вона там слов'янка, а він дуже любить слов'ян, розповів про печенігів, але так політика не ведеться. Але Трампу це подобається. А, і тому не думаю, що Піт Гегсет ставив до відома Трампа, але Трамп відповідальний за те, що він підобрав такого роду людей, як Піт Гегсет, а Піт Гегсет підобрав такого людей, як е, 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 значить, Елдридж Колбі. Тобто, грубо кажучи, як у нас міністр має нести відповідальність за те, що відбувається в міністерстві, навіть якщо він не знав, але він таким чином побудував, значить, в себе політику, де е, такі, такого роду речі можливі, так, так і там Трамп винен в тому, навіть якщо йому про це не говорили. Тому він дійсно хоче позбутися, не хоче продавати зброю, ну точно давати він не хоче, бо він обіцяв, значить, не давати зброю, але він продавати, тому що Путін говорить, ти продаш Україні зброю, це зірве перемовини, він не хоче бити санкції, він не хоче проблем. І Путін, знаючи це, спекулює. Але проблема в тому для Трампа, що це бачить і Путін, і Сі Цзіньпін, і Кім Чен Ін, і Мадури різні. Мадур в світі вистачає. Це такий собі, значить, венесуельська підробка Кім Чен Іна і, і, і Путіна. Да? Тобто, певною мірою всі бачать, що підняття ставок, що Трамп е, боїться проблеми. Ми побачили, що з приходом Трампа, який обіцяв припинити всі війни, воєн стало більше. І ви, тут же винен не Байден. Не Байден винен в тому, що при Трампові почалися такого роду процеси, коли е, ну, мотивований такого роду його слабкою позицією, е, ну, певною мірою Путін е, і такого роду Путіни тільки піднімають ставки, і Трамп е, фактично знаходився під, е, ну, такого роду в такій ситуації, коли костяшки доміно, які він сам штовхнув, він намагається втримати на деяких ділянках. Тут я припинив війну, значить, Руанди з Заїром, тут я припинив війну з Пакистана, значить, Індією, тут я припинив війну, значить, з Іраном і Ізраїлем, тут я припинив війну з Україною, Росією. Звичайно, що, е, значить, складніше, бо це чужа війна, але він буде нести відповідальність вже за свою каденцію, то, що відбувається. І ті республіканці, притомні республіканці, які невдовзі будуть йти на вибори, тим більше в умовах, коли там вже Маск створює свою партію і буде вигризати у них, значить, один-два голоси, спробувати, наприклад, на тих самих проблемних, там, можливо, в Пенсильванії, десь в округах, де п'ятдесят на п'ятдесят, певною мірою він тепер буде нести відповідальність, і ті І за його практично такого роду недолугу, неефективну, перепрошую, імпотентну політику, коли він ховає голову в пісок і тільки портретом нагадує те, що компенсує психологічно його якісь слабкості, тобто тільки слабка людина, значить, хизується тим, що він дуже сильний і йому подобається такий дуже суворий портрет. Всі це прекрасно розуміють, і цим республіканцям треба буде йти на вибори і пояснювати своїм виборцям те, що, ну, насправді, за що вже несе відповідальність Трамп і ті республіканці, які так чи інакше з ним в одному човні. Тому ті процеси, про які ми з вами говорили, коли спочатку буде розвал команді, він вже відбувся. Пам'ятаєте, ми говорили про Маска, який з улюбленця одразу стане його головним, значить, ворогом. Це абсолютно закономірно, тому що не можна в одній команді, значить, тримати глобаліста Маска і ну, націоналіста, економічного націоналіста Джей Ді Венса. Ну, я вже не кажу про інші, десь там чотири групи різних там, значить, абсолютно протилежних, з протилежними поглядами людей і, і, і угрупувань. Да? От. А друге буде фактично протиріччя серед республіканців. Зверніть увагу, як складно було продавлювати цей чудовий, красивий закон про те, як, значить, зняти податки, зменшити податки для корпорацій і збільшити видатки для тих людей, які, ну, так чи інакше будуть голосувати вже не за того винного всьому Байдена, таку собі невістку, як проти тих, які вже зробили їх біднішими, проти Трампа і тих людей, які є членами його партії. Тому такого роду протиріччя будуть, треба їх залучати. І давайте ще раз зробимо прогноз. Треба, щоб американці виходили на мітинги не припинити війну, а припинити, не вийти з війни, не вивести свої війська з Афганістана, з Ірака, до того з В'єтнама, з Сомалі, з Лівії, значить, коли там були проблеми, а навпаки, увійти в допомогу країні жертви. Про це говорить Кіт Келлог, що Трамп людина, яка дуже співчуває, співчуття – це є ознака лідерства, така емпатія. Да? Я не кажу, що Кіт Келлог правий стосовно Трампа, але кажу, що це може бути таким собі слоганом – допомогти жертві, допомогти слабким, які борються відчайдушно і хоробро, про це, до речі, говорить сам Трамп, проти зла, проти всесвітнього зла, проти тих, які наслідують нацистів, які ми перемогли в Другій світовій війні. Це рашисти. Тобто допомогти і втягнутися у цю війну, увійти в неї і стати в ній переможцями. От таким чином треба рухати нашу комунікацію. А те, що Трамп е, зараз не розуміє, абсолютно прогнозовано. Ще під час виборів я казав, що ми з вами говорили, що він сам не знає з свого плана, а зараз він підбирає виконавців під те, щоб вони виконали, значить, його обіцянку якомога швидшим способом. Ну, найшвидший спосіб покласти край війні – це капітулювати для тієї країни, якій Америка буде не допомагати. Тому, певною мірою, ми маємо розуміти, що і Віткофф має увійти, значить, десь так на маргінес в американській політиці, і такого роду Віткоффи, і такого роду Такери Карлсони, і такого роду е, Тулсі Габбарди, і такого роду, е, значить, оці голубіни, е, так називаємо міротворці, я їх називаю русско-міротворці, вони мають стати маргінесом, тобто тими, кого не хочуть підтримувати американці.
Я можу перейти
шістдесят з чимось відсотків громадян Америки за те, щоб допомагати Україні як мінімум на тому рівні, на якому допомагав той самий Байден, якого не любить Трамп. І відповідно до тих законопроєктів, які ухвалювали дві палати і дві партії, в тому числі республіканці, щодо допомоги Україні протистояння Росії, і підпис Трампа під резолюцію саміту НАТО, що Росія є довготривала загроза, і значить треба ці п'ять відсотків використовувати для того, щоб протистояти цій загрозі, також має стати превалюючим в американській політиці відповідальність. І те, що я казав один американський сенатор, що американці – це дуже гарно і вигідна річ, коли ми, він казав, американці, за нуль цілих п'ять десятих відсотка нашого оборонного бюджету зруйнували п'ятдесят відсотків військової могутності нашого головного ворога Росії. Отак треба залучати Трампа, і я думаю, тут є перспектива.
тих республіканців, які в одному човні з Трампом, або загалом про ситуацію в республіканському таборі, яка, схоже, змінюється. От зараз улюблена газета Трампа The New York Post пише про те, що виходить з таким зверненням до е, американського президента і запитує риторично, чому, пане президенте, ваша адміністрація карає Україну в той час, коли зупиняє постачання необхідної зброї для захисту цивільного населення. Існує, мовляв, переконання, яке підштовхується, як пише газета, збоченими ідеологами, що допомога Україні якимось чином шкодить Сполучених Штатів, Штатам, але це не так, це навпаки в наших найкращих інтересах, йдеться в матеріалі. Росія – це вмираюча терористична держава, Путін готовий проливати кров свого народу в останній спробі зберегти цю імперію. Для нього першопричиною війни було, є і буде це, в принципі, існування України, і він не зупиниться. Також продовжують журналісти, що Росія і Китай мають одну стратегічну мету – протистояти Сполученим Штатам. Офіційні особи в США стверджують, що, мовляв, не вистачає зброї, але це не так. Газета пише, що одна ракета зекономлена на складі сьогодні – це п'ятдесят ракет, які доведеться випустити в майбутньому, коли Росія і загалом ця вісь буде посилена. А падіння України – це та катастрофа, в якій не вдасться звинуватити когось іншого, типу Байдена чи щось в такому дусі. Це, зокрема, послабить Америку і безпосередньо президента Трампа. Тому, закликає газета, дайте Україні скільки зброї, стільки скільки вона ще не мала ніколи. Інше видання Fox News і там оглядач головний говорить про те, що дійсно зараз треба озброїти Україну до зубів. Україна, Штати мають стати таким собі військовим арсеналом для України і посилити санкції. Крім того, ми чули висловлювання конкретних там сенаторів і представни... членів Палати представників від республіканської партії, які, по суті, виходять з тими самими або дуже схожими меседжами. На ваш погляд, все це впливає на рішення Трампа?
Ну, бачите, мені складно коментувати, тому що практично озвучені ваші вами коментарями Fox ті ві, улюблене, значить, телебачення Трампа, і New York Post, улюблена газета, яка лягає, значить, на стіл Трампові щоранку, а він читає, каже, що тільки цю газету взагалі він мало що дивиться, окрім телебачення саме Fox ті ві.
Угу.
Якщо вони пишуть те, про що ми з вами говорили, то мені тільки е, доведеться, ну, певну міру десь записати нам з вами це в плюсі, тому що, ну, вони практично повторили те, що, про що ми зараз говоримо. Саме республіканці, саме е, ті, які орієнтуються на такий ядерний електорат, не тільки Трамп, а й республіканський електорат. Нагадаю, що ті самі республіканці завжди були е, ну, набагато більш проукраїнськими, набагато більш е, ну, е, такими, які відстоювали цінності протистояння, американські цінності, цінності свободи, протистояння Росії. Е, ну, можу нагадати просто такого держсекретаря Олександра Хейга, який був при Рейгані практично архітектором такого роду е, ну, побудови комунікації, стратегії США, коли він сказав, за що його хейтили в радянській пресі, в російській тим більше, є речі е, набагато важливіші, ніж мир. Е, бо слово «мир» може використовуватися, як е, ми знаємо, мир – це війна, свобода – це рабство. І, е, значить, ми пам'ятаємо, звідки це взято. Так використовує Росія. Там Гітлера колись хотіли на Нобелівську премію мира, Путіна журнал «Тайм» ставив як дуже великого миротворця. Трамп говорить про те, що він хоче миру. Да не хоче він миру. Є речі важливіші за мир. Це цінності свободи. Це цінності, на яких побудована вся цивілізація, не тільки західна. Ми маємо говорити, що загальносвітова цивілізація – це свобода людини. А Росія – це ворог цивілізації. Це людина, вся, вся країна, вся історія якої є фактично вбивства, і головні герої, її герої – це вбивці, терористи. Ну, це треба також пояснювати в тих розмовах, значить, з тими самими Трампами і з тими самими притомними республіканцями, щоб там про цих половців печенєгів Путін там не забивав їм голову, тому що Росія має таке відношення до того, про що розповідає Путін, або там його там <laughs> великий історик Мединський, цей зайвохромосомний, який сказав, що росіяни відрізняються від всіх, тому що в них зайва хромосома, треба пояснювати, Що Росія – це антизахід, це вся історія її вбивства, що вона має відношення до цивілізації, до культури, як полюція до народження дитини, перепрошую. Але так воно і є. Це пустоцвіт. Треба пояснювати, що нема Рубіо, треба пояснювати, що нема такого народу Росії, нема народ, поняття, як, як, як філософ, народ Росії, є народи Росії. Нема, нема території Росії, є території народів, автохтонів, які поработила Росія, знищивши її минуле, знищивши її культуру і свободу цих народів. А зараз Росія знищує, подивіться на статистику, скільки гине дагестанців, скільки гине тих самих татар, скільки в Чувашії людей з Чувашії загинуло на цій війні. А зараз нашими руками, руками З С У, вони вбивають майбутнє цих народів. Це треба також пояснювати. Дискурс, наративи мають дуже велике значення. І ці газети, і це телебачення, яке зараз ретранслюють такого роду меседжі, це ті канали, з якими треба комунікувати з громадянами С Ш А, які будуть, значить, вимагати від своїх представників в Конгресі, які будуть вимагати від адміністрації С Ш А того, про що ми зараз з вами говоримо. Росії треба, якщо Путін говорить про те, що треба припинити війну, значить, враховуючи то ті проблеми, ті причини, з яких він починався, так головна проблема – це Росія. Треба знищити Росію і не боятися її розвалу. Я розумію прекрасно, сам про це сто разів говорив, про те, що світ боїться, ну, після того, що вони побачили в Лівії після Каддафі і в Іраку після Хусейна, вони бояться того, що замість Путіна, як того, який тримає, значить, всю цю, як вони вважають, орду в своїх там наших залізних рукавах, вони отримують п'ятдесят такого роду Путіних. Вони бояться розвалу Росії більше розвалу України, але ми маємо пояснювати, в тому числі через ті редакторські колонки в улюбленій газеті Нью-Йорк Пост, улюбленій газеті Трампа.
Угу.
Тому тут газета підтвердила наші з вами головні меседжі, і, до речі, тут дуже багато в цих газетах саме тих каналів комунікації. Я пам'ятаю, от Остапа Яриша, вони практично його з Радіо Свободи, ми розуміємо, да, звідки воно йшло, і як вони закривали там, значить, «Голос Америки», як вони, як вони борються зараз з тим, що вони вважають, значить, тими засобами масової інформації, які е, є фейкові, які, значить, протистоять е, політиці діючої адміністрації. Так от, саме правильна комунікація е, і правильні речі, описані в цих статтях, є е, в тому числі той спосіб донесення ну, правильних, стратегічно важливих для безпеки С Ш А, в тому числі, меседжів. І тому це також підтвердження того, про що ми з вами говоримо.
Угу.
Треба працювати з цільовою аудиторією. Цільова аудиторія – це Патріотичні американці, громадяни Америки, і ті інститути, інституції, яка, які, не дивлячись на те, що там дуже багато чого ламають, так чи інакше все ж таки існують. Той самий Піт Хегсет, він вимушений приїжджати до Конгресу, до речі, на відміну від українських деяких міністрів, приїжджає до Конгресу і відповідає на ті запитання, які йому вже все більше і більше ставлять. Ось ці речі, про це ми говоримо, це наша зброя. Для того, щоб протистояти гібридній війні, в тому числі пропаганді, дипломатичній, інформаційній, цьому тискові, тому що Путін на нас тисне, не раз ми з вами говорили, а, на фронті, б, терором, і в, він тисне в цей такий, значить, в єдиному своєму такому баченні, як на нас може тиснути через такого роду Віткофів, Такерів Карлсонів, значить, і Тулсі Габбардів, Піта Гегсета, його радників, тиснуть на нас, щоб ми поступилися на е, перемовинах, для того, щоб Трамп сказав, я не буду постачати Україні зброю, тому що вони з Путіним вже так домовляються. Ми не будемо, значить, е, ламати е, їхню чудову, прекрасну розмову, дуже ефективну. Я ж вам обіцяв, що вони будуть говорити, дивіться, чудовий буде результат. Те, що Путін е, насправді не, е, не збирається е, значить, зупинятися, також пояснюють Трампові е, наші союзники і партнери. Його фраза в Гаазі на саміті НАТО, що він тепер вже, м'яко кажучи, не переконаний, що Путін зупиниться в Україні, показують таке, що до, до Трампа треба достукуватись.
Друзі, Валерій Димов, політолог, був з нами на прямому зв'язку.